Всім привіт! Мене звати Альона, і сьогодні в нас звіт по моєму Project Pan доглядовому. Трошечки затрималась, так я найбільше на початку місяця знімаю звіти, а трошечки <laughs> не вийшло. І буде в нас сьогодні в середині місяця, можна сказати. І давайте подивимось, які в мене результати. Отже, перед собою ви бачите чотири продукти, якими я не користувалася, по них нема результату. Це ось такий спрей лосьйон Avon Care з кавуном. Він класний, все. Ну як, я, можливо, десь раз чи два скористалася, але там сильно не, ну, не відразилось це на відмітки, тому не робила. Мені насправді він дуже подобається, просто я зараз налягла на лосьйон, на інший, щоб його добити, і потім вже так більш, ну, більше почну користуватися саме ось цим спреєм. Потім тонік ось такий від Талії з грейпфрутом, також поки що чекає, коли я закінчу два інших. Ось така маска грязьова, доволі класна, але я вирішила, що візьму вже її добивати, коли закінчу ця, що в мене зараз від доктор Санте. І ось такий лосьйон для тіла Кеа з кокосом. Також дуже класні, вони мені подобаються. Він поки що може трохи почекати, тому закінчую інші. Так, і тепер давайте покажу, чим я користувалася, де є в мене результати. По-перше, ось таке масло для кінчиків волосся. Це Avon Advanced Techniques, це абсолютне живлення. Відмітки тут я вже не ставила, тому що вони постійно стираються, так як все-таки масло воно начебто і не тече, але все одно, знаєте, така, таке воно, ну, дуже все стирається. Тому відмітки не робила, але, ну, ви бачите, скільки тут вже залишається. Я, звичайно, користуюсь, але, ну, масло, воно взагалі не, не дуже швидко розходується, особливо це масло, воно таке, знаєте, жирненьке, його багато не потрібно. Ну, взагалі, в мене немає до нього ніяких нарікань, мені воно подобається. Так, щодо волосся, це все. Тепер давайте щодо тіла. Ось оцей лосьйон я зараз намагаюсь закінчити.
Ке із кавуном, як і спрей. І ось десь скільки його було на той звіт, і, бачите, зовсім уже трохи залишилося. В цьому місяці я точно вже його доб'ю і почну вже більш так налягати на спрей. Мені взагалі ну, подобаються ось ці в високих бутилочках на більш літній період, бо вони такі, знаєте, легенької текстури, такої консистенції. Ті, що в таких бочонках, ті більш жирні, ті більше, знаєте, на прохолодний період мені підходять. Далі, ще <laughs> ніяк не закінчу з оцієї серії для ніг зимової, це скраб. Так, я зараз почала трошки частіше користуватися цими засобами. Ще ось отакий засіб для ванночок рідкий. Вони ще в мене далі залишаються. Я ж кажу, хоча і почала начебто якось частіше користуватися, але все одно розхід якось не дуже великий в них, хоча вони класні, все. Я там, знаєте, не намагаюсь від них позбутися, бо вони там мені не подобаються. Ні, я користуюся ними в задоволення. Мені ці засоби прям дуже допомагають доглядати за моїми ніжками. І засіб для ванночок, результат ось деякий, як завжди, бачите, у мене кожен місяць однаковий результат. Так, і скраб. Скраб я е, зважую, тому що він не просвічується, щоб так слідкувати. І е, було сімдесят чотири грами на той звіт, зараз шістдесят вісім. Е, виходить, що шість грам цього скрабу я використала. Ну, доволі непогано, я вважаю. Так, по тілу це все. І тепер залишається в нас обличчя. Користувалася ось цим молочком для демакіяжу доктор Санте Кукумбер з огірком серія. Я робила відмітку, він майже повний був, але зрозуміла, що так діла не буде. Це молочко доволі густе, воно на стінках, і мені так не видно, скільки його. Тому я його зважила, двісті десять грам у мене вийшло на даний момент. І далі я буду його зважувати, тому що, ну, я ж кажу, через те, що воно на стінках, я не бачу, скільки там воно його, скільки його точно використовується, але е, я користувалася і, знаєте, я зрозуміла, що ним дуже гарно е, знімати макіяж саме з обличчя, з очей ні. Все-таки для очей я використовую інший засіб, тому що, знаєте, така як Як наче біла плівка на ок-, на оці з'являється, коли ти знімаєш цим засобом. Мені це не дуже подобається. Вона швидко проходить, але все ж таки краще щось, якісь міцелярку використовувати для очей. Тому ось так. Далі. Ось такий тонер від Relance Ritual. Користувалася кожного дня. Ось деякий результат. Залишається, насправді, бачите, не дуже багато. В цьому місяці точно закінчу. Мені подобається цей засіб, він гарно зволожує обличчя. Я його використовую не на спонжик, а відразу в долонь видавлюю і розношу по обличчю. Саме як до зволоження його використовую, і мені він повністю підходить. Також трошечки користувалася ось цим тоніком, освіжаючим від Cleanance Plus. Ось де, ну, зовсім я трошечки його використала, але захотілося мені цим покористуватися. Цей вже я на спонжик наносила і доочищала обличчя. В принципі, також у мене ніяких нарікань до нього немає. Ось така маска від доктор Санте з огірком. Це мінеральна маска, така біленька. Ось де скільки використала, і залишається насправді тут, вже бачите, вона така зовсім худенька, тут уже на дні щось є. Звичайно, в цьому місяці я її закінчу і вже почну ось цією грязьовою вже більш активно користуватися. Взагалі, маска мені дуже подобається, вона гарно освітляє обличчя, очищає, таке якесь дуже такий свіжий ефект на обличчі, ну, взагалі, суперська. Так, і з цієї ж серії в мене ще ось такий скраб. Також користувалася, ось такий результат в мене є за місяць. Але це при тому, що в мене не тільки цей скраб у догляді, в мене ще є кислотний пілінг в догляді, і ще я взяла серію одну там для обличчя, і там також є скраб, тому він у мене там не так часто, як міг би він бути. Але, в принципі, мені подобається, непогано очищає, просто, знаєте, якось мені часто не хочеться саме скрабами користуватися, більше пілінги люблю зараз. Скраби це так, знаєте, інколи, коли прям, ну, дуже так хочеться чогось такого, то інколи можна. Але, звичайно, ті, що в мене в запасах є, я хочу довикористовувати всі.
Отже, такі засоби залишаються далі в проєкті, а їх саме тринадцять продуктів залишається, і які в мене порожні баночки за цей місяць. Ось така міцелярна вода чотириста дев'яносто мілілітрів, Cleanse. Все використала, нічого не залишилось. Мені, в принципі, подобалась ця міцелярка, вона непогано очищала. Так, якийсь водостійкий макіяж, звичайно, ні, не справлялася, але такі звичайні повсякденні макіяжі гарно знімала, навіть з очей знімало непогано. Головне було, знаєте, не нанести на спонж забагато міцелярки, щоб потім оцей надлишок не, ну, не попав в очі, а так було все гаразд. Друга порожня баночка – це ось така пінка для вмивання Avon Nutra Effect, матуюча. Мені насправді подобалась ця пінка, вона непогано очищала, освіжала обличчя. Дуже гарний дозатор, видавав дуже таку гарну піну, середньої, я б сказала, консистенції, і не рідка, і не якась там мега така плотна, така, як мені подобається. Використовувала вона більше для денного очищення, все-таки для вечірнього люблю щось таке більш сильного, сильнішого очищення. Так, і закінчився ось такий крем для ніг із цієї серії зимової. Його я закінчила, ось нічого немає. В принципі, непоганий крем, доволі непогано живив шкіру п'яточок, стоп. Дуже гарний аромат такий зимовий, як якийсь глінтвейн. Але, от знаєте, зараз я користуюсь кремом також Avon, але з лавандою в шайбочці. І, знаєте, мені якось він все-таки більше подобається, ніж оцей. Тому, не знаю, саме крем, напевно, я вже б не повторювала. Отже, <clears throat> три порожні баночки за місяць. Вважаю, що це доволі непогано. На наступний місяць, напевно, також буде три порожні баночки, я так думаю, а там, ну, три точно буде. Щодо четвертої не знаю, побачимо. Пишіть, як вам такі проекти. Я нічого не додаю, тому що я всі продукти, які там в цьому році в мене там термін закінчується, всі додала.
І нічого нового додавати не буду, все інше я і так можу легко використовувати, воно по термінам не горить. Тому ось так. Пишіть, як вам такі проекти, як вам результати. Також ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, це дуже допомагає моєму розвитку і взагалі <clears throat> мене підтримує як такого блогера-початківця. Тому ось так. Чекайте наступних відео. Всім дякую і па-па!